Вітаю вас ще раз, мої дорогі друзі. Ми вже сьогодні з вами зробили нумерологічно-рунічний прогноз на 2 тижні для України, тому обов'язково подивіться, якщо не дивилися. Обов'язково. Обов'язково подивіться прогноз на липень місяць. Я вам там розповідала, на які дні найбільш загрозливі, який період, чому це так, що треба робити. Обов'язково подивіться, що може бути, які тенденції липня місяця. І зараз давайте з вами зробимо ще розклад Ленорман на липень місяць для України. Дуже вам вдячна за ваші вподобайки, за те, що підписуєтесь на канал, що ділитеся каналом. Для мене це дуже-дуже-дуже важливо. Дякую. І так, давайте з вами дивимося. Україна. Україна, липень місяць 2025 року. Тенденції. Будемо намагатися, не буду зараз виділяти там окремо, наприклад, ту ж саму Рашку чи Америку. Подивимося, які карти випадуть, уже знаємо, які асоціації бувають з тими чи іншими картами. Будемо намагатися розбиратися, які можуть бути тенденції. Давайте будемо дивитися. Україна 2025 рік, липень місяць. Що може бути? Давайте подивимося і зробимо. Одразу, як завжди, знайдемо нашу Україну. Дім, карта дім для мене це. О, і одразу випало. А ой, дивіться, як добре випало. Тут і лелеки, це і мир, і це і древо родове, це захист наш якраз на цей період. Дуже добре. І навіть якась допомога омріяна раніше, як новий альянс. Ну, це поки ми шукали тільки. Знайшли ми нашу карту. Давайте тепер доберемо ще карт 20 штук, для того, щоб зробити розклад. І так, Україна, 2025 рік, липень місяць. Що може бути? Наприкінці випав ведмідь. Це може бути, чи сама по собі у нас дуже часто буває це як Америка, як ми з вами так і позиціонуємо, що старший хтось там допомагає. Але це може бути ще якась впливова людина, яка буде дуже серйозно впливати на процеси в Україні в липні місяці. Це буде як основне щось. Але не скажу, що до нас буде погано ставитися, хоча саме по собі ведмідь може бути ще агресивний. Ну, подивимося, що випаде коло цього, і тоді ми подивимося і зробимо висновки. І так, Україна, липень 2025. Трошки посуну нашого ведмідя і дивимося Україну. Що буде? Тенденція. Отак. Це починається одразу зі складнощів. Щось у нас прямо так, як входимо в липень зі складнощами, але знову ж таки, це як тимчасові. Ну, зараз будемо розбиратися. От воно щось підписується. Удар.
Так, це трошки далі відсуну ще. Так. Ого, скільки всього. Щось ми випали геть не в добрій позиції. Зараз трошки спробую так підняти, щоб було видніше, можливо. Не в добрій позиції ми випали тут. Це кажу те, що для нас, можливо, буде доленосним цей місяць, правда ж, і буде якийсь удар для нас щодо чи допомоги, чи грошей, чи навіть полонених. Але щось от буде через хитрість. Давайте розбиратися крок за кроком. Дивимося. Починається місяць з таких, я б сказала, ілюзій, таємних схем, коли стоїмо на розвилці, невідомо куди діяти, куди бігти, що буде творитися, робитися, але знову ж таки карта хмари, вона тимчасове складнощі, так само, як і карта гори. Так, це важко, через якісь проблеми, але гору так прийдеться як пройти, щоб подолати, але її ж можна подолати, і ми з вами подолаємо. Обов'язково. І будуть щось таке з цим створюватися якісь ситуації, як швидко вирішуватися так, щоб вирішити прямо долю України. Багато що буде вирішуватися таємно. Я розумію, що це буде на протязі от буквально оцей місяць, другий місяць, і навіть буде підписання якихось угод, але я скажу, які можуть дати нам вроді і якусь основу, але скажу, що воно буде зі складнощами, і ця основа, я б не сказала, що буде прямо геть така добра. Чому? Тому що у нас, як подивитися по діагоналі, оце основа основ, ну вона може бути таємно підписана і через змію, ну, якісь підвохи, ну, те, що не все так, як хочеться, а буде з подлістю. І коли навіть це трапиться, от прямо от зараз, називається, нас будуть заганяти в якесь прямо коло для того, щоб прийняти якісь рішення. Чи воно буде нам подобатися, я б сказала, що ні. Але буде таємно щось. І на нас буде тиснути, можливо, якась організація, знаєте, як світова влада. Але показую, що тут іще щось. Може створитися якесь партнерство хитре і подле. Може бути таке партнерство якихось країн. Але якесь партнерство і рухне. Воно рухне, тому що хтось от вже зарвався. Причому я тут не бачу якось інших країн, я бачу от ЄС, у нас доволі часто це ж символізує, і показує, що між нами і ЄС вроді серце, так, добре. Але показує, що у них іще далі шлях не визначений, майбутнього нема. Ну, ми, правда, з вами спитали тільки на липень місяць, але показує, що воно ще не визначене, це майбутнє. І у нас так само називається липень, правда, може, ну, доволі серйозне щось. Я розумію, що навіть буде, знову ж таки, те, що розповідала про липень місяць, Нумерологічно, що може рухнути якась стара влада, бачите, на дні знову ж таки висить коса. Якісь союзи, щось розвалиться, якась стара, якісь старі устої, якісь башти, отут щось рухне. І навіть, можливо, буде знову ж таки на когось з глав держав чи з глав, там, я не знаю, десь людини при владі десь, то буде навіть замахи, може навіть вбивство. Це що нумерологічно, що ми бачимо з вами по Ленорман так само. У нас буде як шанс омріяне щось, омріяні якісь гроші, омріяна якась допомога, буде навіть якісь обміни, і це все у нас буде. Я б сказала, що це більше буде, скоріше за все, це вже наприкінці липня місяця. І навіть ми війдемо в наступний місяць з якимись гарними, можливо, новинами, що стосуються ЄС. Але ми бачимо, скоріше за все, все ж таки це Америка, і вона буде впливати, от що буде на кону стояти більше. Як я називається, я вас всіх полюблю, але якщо гроші дасте, так? От так називається. І я вам дам щось, але знову ж таки, як за гроші. Можливо, ту саму нам озброєння чи щось, але знову ж таки, це більше як бізнес, це як за гроші. І от намагаються вони як створити майбутнє для нас. А що там у нас? Ага, і нові альянси, щось нове прямо, щось створити. Але ж розумію, що от зараз нас заганяють якісь кутки. І те, що я вам казала нумерологічно, передивіться зараз прогноз, то так, там будуть такі тенденції, що ну, у нас десь до 13 числа така критична ще фаза, поки ми потім вийдемо на інший рівень. Але от зараз поки що нас буквально заганяють кудись, якісь ілюзії, щось таємно домовляються, ніяк, знаєте, я б сказала, що тут і у нас наприкінці це ведмідь, і називається, як намагається усидіти на двох стільцях одночасно. Десь іще з кимось, знаєте, як от, можливо, з тою рашкою, і з нам, і вашим, і нашим. І взагалі тенденції такі, що будуть основне у нас іти проблеми тимчасові з вибором шляху. Вибор шляху буде користуватися, відноситися до нас і до ЄС. О, нам треба буде в цьому місяці вирішити. І, можливо, так, буде розвал якихось старих союзів, і що в наступний місяць рухнуть старі системи. Я вам вже сказала, липень місяць він такий, передивіться мій прогноз. Рухнуть старі системи, і от показую, що буде створюватися далі нове. Майбутнього, от такого, як є, от, ну, як от є зараз, немає. Його немає. Ми будемо створювати як нове майбутнє. Взагалі нове. От його немає, бачите, ми нове майбутнє створюємо. Давайте подивимося, що стоїть у нас в основі ситуації і що нам може це показати. Сумуємо з вами всі ці числа, які входять от в цей проміжок. Оце те, як минуле. От. І на чому стоїть основа, розвивається все інше. Дивимося, зараз складаємо все це і дивимося.
Далі віднімаємо стільки раз, скільки треба. І у нас виходить 26. Знову, дивіться, щось вирішено вже таємно, під закритою книгою. Все. Називається невирішена невизначеність. От основа – це невизначеність, ми нікого нічому не скажемо. І бачимо, тут такі в нас критичні числа, ой, критичні карти, такі доволі такі і ілюзії, і складнощі, і треба буде щось подолати, і щось вирішується по долі, і невизначеність шляхів. І от зараз навіть так само у нас, не скажу, що прямо, а це прямо на зараз ці карти. Не скажу, що так само щось добре. І навіть знову ж таки, якщо ми їх суміруємо, що у нас виходить 31 плюс. І у нас виходить 27. От що виходить. Знову ж таки, якесь хитре письмо. Нас заганяють якісь рамки для того, щоб підписати вже влітку те, що, ну, можливо, буде для когось як добре, але не зовсім воно добре буде. Хоча щось все ж таки ми для себе виграємо. І буде навіть якась допомога, і, можливо, вона буде за гроші, правда, ця допомога, але все ж таки воно щось буде. Але сказати, що це називається як підлість, як в свої ворота грають багато хто. Більше так. Давайте дивимося, що у нас далі, що це як майбутнє. Оце мені не подобається, ми з вами випали в тій позиції, яка показує, що, ну, скажімо так, ми мало на що зараз можемо впливати. Оце як кільце покажуть. Нас ото як ото, без мене мене так одружували, так? Як заганяли якісь рамки, щось, ну, важкувастенько, але щось рухне і буде щось омріяне для нас, але рухнуть якісь системи, це вже йде, це вже до цього вже, ну, просто воно вже наближається. Давайте я так от зроблю так виключення, оце виключення так само зроблю. Так, тут у нас виходить. І виходить 28. Щось зациклиться на одному чоловіку, який буде багато що вирішуватися. Ну, я не знаю, можливо, це стосується Зеленського. Чому? Тому що ми запитуємо про Україну. Хоча це може бути пов'язано з цим ведмідем, який якраз і є, от як символ, от наприкінці у нас випав, як от Америка. Так? Зараз подивимося. Але якщо у нас так іде, і тут, от бачите, тут ще світова влада і коса висить, то це все ж таки загроза, може навіть бути загроза чи владі самій по собі, чи життю. Ну, може, це якраз і до Трампа стосується, тому що наприкінці все ж таки закриває як Америка. Добре, зараз ми далі з вами сумуємо і виходить в нас, що ми отримаємо 9. Ну, це добра карта. 9 – це букет, флірт, коли ми починаємо з кимось як домовлятися, щось для нас, Боже, добреньке йде. І от починаємо щось, ну давайте так вирішимо, чи так вирішимо, чи ще якось називається. Ну, от конфетно-букетний період, одним словом. З ким? Бачимо з Америкою, так? Що ми отримаємо потім? 9 плюс 15 – 24. Любов, кохання, взаєморозуміння.
Але це взаємозрозуміння може бути, правда, за гроші. І таке враження, що будуть нас як використовувати як шанс. Можливо, це гроші, можливо, це наші недра, можливо, це, ну, щось матеріальне, що можна взяти, що можна отримати, розумієте? Оце і показує, що ми, я розумію, що можемо налагодити якісь стосунки, але отут буде висіти дуже серйозна загроза, що самій Америці і владі Америці, так. Ну, я розумію, що і нашій владі так само щось може загрожувати, бо тут так випало все. Тому тут може, правда, рухнути багато яких старих систем і багато якихось старих схем. Воно може рухнути одночасно і дуже серйозно. Коли це може трапитися, я б сказала, що це вже... Ну, якщо навіть розділити оцей потік, бачите, як от у лінійки, так? 7. І у нас, наприклад, 31 день, розподілити десь на 7, от приблизно, і оце ще. То я б сказала, що це десь після 17-го, 17-го, 18-го це починається оце якраз те, що може трапитися в липні місяці. І подивимося, що може трапитися, тому що тут загроза йде. Загроза серйозна. Буде щось придумано, буде щось підле таке сформовано. Це може бути замах, це може бути якісь кулуарні домовленості, це може бути звергнути владу, це може бути так само, тому що про щось вже йде домовленість і щось буде рухнути. Але мене, ви знаєте, ще порадувало те, що тут якось Америка випала, навіть ЄС нам випало, а рашки, ви бачите, немає. Це показує те, що їм буде дуже тяжко на нас впливати, може косвенно, через когось. Але отут буде тяжко, вони будуть робити все те, що робили і до того. Але щось буде, щось піде і кулуарне, десь будуть намагатися десь вповзти, можливо, десь в світову владу, щось якусь інформацію, щось перекручувати, дуже багато фейкової інформації, і оце буде воно розкручуватися, розкручуватися, розкручуватися. І тому може це таке бути, що десь будуть діяти більше кулуарно, якось чужими руками. Які чужі руки, я розумію, що це от може бути та сама Америка. Але вона, я дивлюся, з нами починає фліртувати. А загроза все одно йде владі, що американці, що наші, все одно йде, тому що тут висить коса. От зараз як щось вирішується, щось іде. Але це може відкрити нам якісь шанси, шанси на отримання і зброї, і фінансової допомоги, знову ж таки, це щось за гроші. А от ЄС і ми будемо в цьому місяці, наприкінці місяця, визначатися взагалі, куди ми далі йдемо. Можливо, створення нових коаліцій. Чи, принаймні, якесь підписання на те, що в подальшому буде створення, що щось іще буде, щось буде створюватися, як нове, як нова дитина. Оце те, що ми з вами побачили. Знову ж таки, Дивіться, обов'язково ще прогноз на липень. Дуже багато, ну не дуже багато, а завжди тенденції одні й ті самі. Я вам розповіла вже нумерологічно-рунічний на 2 тижні. Порівняйте, і ви побачите, що так, там дуже багато загрози. Тому бережіть себе, пишемо захисні рунічні формули і віримо в Україну. І слава нашій Україні, героям слава і смерть клятим ворогам, що зовнішнім, то й внутрішнім. Далі, мої дорогесенькі, наступне відео буде з відповіді на ваші дуже-дуже гострі питання. Тому, хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтеся, натисніть дзвіночок, поставте вподобаєчку для того, щоб його не пропустити. Завжди з вами Україна перемогла!